Доброго дня. Сьогодні у нас, здається, дев'яте листопада. Так, дев'яте листопада, двадцять четвертий рік. Починаємо ми відправку кизилів. Так як приморозило, листя вже відпадає, яке відпадає, яке не відпадає, але чекати вже немає сенсу, тому що дуже холодно. І на кизилі дуже гарно тримається листя, ну воно дуже довго тримається, дуже гарний мороз потрібно, але воно ось так легко вже відпадає. Починаємо ми копати саджанці. Буду, можливо, покажу, як їх правильно саджати. Чому копаємо зараз, завтра будемо пакувати. По-перше, ми їх викопуємо і ставимо в воду, для того, щоб вони перед відправкою дуже добре напилися. І коренево все, тому що у нас посуха, хоч у нас і поливалося тут, але все ж таки перед відправкою обов'язково потрібно, щоб саджанці напилися. Так само зробити, якщо ви відразу саджати не будете вдома, поставити їх в воду, щоб саджати. Копаємо ось такі наші суперсаджанці, які ми робили для себе, але, але продамо людям. Я кажу, що за гроші не зробиш. Це, да, <laughs> всі, і всі гроші не заробиш. Дивіться, який стовбур, шикарні саджанці. Такі, я не знаю, де такі продаються. Робив для себе експерименти і мені сподобалось. На слідуючий рік будуть такі саджанці. Маємо, що ми маємо? Маємо ось тут розгалуження. Це в нас сіянець, лишаємо дві гілочки. А ось тут у нас щеплення, бачимо, і це вже пішов семен. Не дивіться на те, що листя майже одинаково, тому що в кизилі всіх вони схоже листя. Ось тут сіянці, і всі вони мають схоже листя. Що семен, що сіянець, трошки вирізняється розміром, трошки, ось бачимо, тут зеленіше, тут світліше. Все воно схоже, вам здасться, що воно все одинаково. Тож маємо тут сіянець, тут маємо ось щеплений кизил. Е, по-любому, перед відправкою я ось це, те, що рідний кизил, так сказати, я лишу гілочки, ось, наприклад, для симетрії, я ось ці обріжу. Для чого це зроблю? Тому що ви сто процентів пожалкуєте цього зробити. А це потрібно для того, щоб наша підщепа, тобто щепа, щепа, щепа пішла в ріст. Рослина в першу чергу дає всі поживні речовини нам на свої пагони, а не на ті, що їй прицепили. Тож треба приторможувати зростання рідних пагонів для того, щоб розігнати прищеплені. А потім уже можете собі формувати. Тож ці потрібно якомога, бачимо, вони тут і потовщення йде, то хоча в нас і тут гарно розвивається. Але все ж таки я рекомендую, і це потрібно робити. Хто як хоче, хто може ось тут підрізати, потім уже для того, щоб стимулювати зростання тих. Ну, це буде довго, прийшов Філімон нам допомагати, більше балакаємо, але я розповідаю, щоб потім не було нюансів, як і що робити. Тож, я обріжу По-любому це тому, що ви пожалкуєте. Все інше у нас піде так, як є. Копаємо. Як копати саджанці кизилу? Я казав, ями великі немає сенсу рити ні при посадці, ні при викопці, тому що коренева кизилу знаходиться в прошарку двадцять сантиметрів. Основна коренева система. Ми просто беремо по периметру. Звісно, коріння обріжуться, тому що в такої, в такого саджанця коріння вже десь метра півтора по-любому від саджанця. Вони обрізаються, але це не страшно. Вегетативна маса обрізана, тут нема нічого такого, тож вони гарно приживуться. В ідеалі, як я продаю вдома, якщо на місці, з комом землі, по-любому, тому що дуже мілке коріння і краще його не витрушувати. Воно краще приживається. Ну, звісно, як по новій пошті відправляти, це зайва вага і сенсу немає. Ми зараз по периметру обкопали ці два саджанці і витягуємо зараз повністю кореневу. Бачимо, ось ми підкопали і вони вже ось так вони повністю вони вже піднімаються. Зараз ми витягнемо і буде все добре. Ось так це виглядає, коли ми витягли. Бачимо, яка шикарна коренева. Ось, ось це саджанець. Ми навіть, я їх не буду оббивати. Зараз ми ось так в відро всунемо їх разом з цією землею, для того, щоб, тому що при оббиванні бачимо, що земля тримається за корінчики і відриваються ось ці тоненькі всмактуючі корінчики. Ми зараз ставимо ось так прямо з землею. Вони хай нап'ються, земля сама потім відпаде і будуть вони готові для відправки. Богдану в Тернопіль. Ось такі два ексклюзивних саджанці. Недорого. Я вам скажу, недорого. У нас ціни, хоча на слідуючий рік не знаю, як все буде, тому що світло дорожає, а полив, а все інше, дай Бог нам дожити. Хоча в нас вже окульовані є саджанці на наступний рік, їх небагато там, поки що там декілька штук, не було все часу. Але, але ексклюзивчики будуть, надіємося. Так, копаємо далі. Далі у нас ще власнокореневі. Ось так це виглядає. Іде замовчування, відразу земля відпала, бачимо, яка коренева шикарна. Все, хай п'є водичку.
Зараз ми починаємо викопувати наші ексклюзивні саджанці. Чесно говорячи, не думав їх продавати, тому що ну, так, такого ніде не знайдеш. І я вже навіть це не роблю, тому що дуже тяжкий, тяжка праця їх виростити. Але то таке, якось зніму відео, знову треба поновити. Це кореневласні, не сіянці, це відводки від фундука. Фундука, чуєте, від фундука, від кизила. Бачимо, вони тут зростають другий рік. До речі, це я висадив, можна сказати, кращий був собі, а тут в прикопі лишив майже ті, що були такі слабенькі. І ті, що я висадив, вони були на сонці, вони трошки вони, вегетативна маса пропала, вони знизу пустили, але вони живі, ну, трошки потрібно їх було притіняти. А ці в тіні, ось тут в садку, вони гарно прижилися, вони прирости кинули. І дивіться, як гарно зав'язали бруньки. Ось такі невеличкі кизили висотою сімдесят сантиметрів, а вони вже повністю, повністю в бруньках. До речі, це показує викопку, ну, одного замовлення, але, можливо, просто копаю. І щоб ви розуміли, як воно виглядає, та й собі, більше собі бачимо, скільки плодових бруньок. І якщо на кожній плодовій бруньки по три, по чотири хоча б зав'яжеться, а в ідеалі зав'яжується до десяти ягідок, то це буде все завішене. Але цього не потрібно робити. Перший рік обов'язково потрібно видаляти. Можете одну бруньку, дві лишити собі, щоб побачити, що воно буде. В перший рік воно, звісно, буде не таким гарним, але буде. Копаємо кореневласні. Буде таке, до речі, дуже пізнавальне відео. В цьому відео буде все. Так, підкопали ми, підкопали ми саджанці. Копаємо, ось тут у нас три виков посаджено. Ось так ми, щоб не порушити кореневу, кореневу, як я сказав, підкопали. До речі, що хочу показати. Ось приклад. Ось кореневласний саджанець з плодовими бруньками. Бачимо ось плодові бруньки, дивіться. Ну, тут зверху на однорічних приростах, ось на гілочках плодові бруньки, ось плодові бруньки. І це, ну, як можна сказати, від два роки він укорінювався, і один рік він був при копі, три роки. А ось трьохрічний сіянець, якому ще до ось такого, як мінімум чотири роки. Теж майже такого самого зросту, але тут ми маємо вже плоди. І ми маємо, якщо ми його гарно будемо доглядати, буде дуже шикарне дерево, яке буде зростати не на одне покоління вдосталь. Ось бачимо трошки товстіші. Зараз ми їх витягнемо акуратненько.
І подивимося, мені самому цікаво, що там буде. Можемо навіть, ні, в прямому ефірі не вийде, однією рукою я порву коріння. Так що, вірте, не вірте, але прийдеться вимкнутися. І ось він, момент істини. Всі ці три саджанці їдуть в Тернопіль, тільки до різних. Ось Тарас, який замовив, бачите, Тарас, ось ваш саджанець. І момент істини. А ви подивіться, яка коренева. Яка коренева в кореневласного саджанця. Звісно, це, ну, може і не будемо обрізати. Дивіться, молоденькі прирости. Он, молоденькі прирости є, все працює, все росте. Це Богдан, здається, підписаний в мене. Ось, це йому такі саджанці поїдуть. У нього велике замовлення. Ось, ви подивіться, яка коренева. Вся жива, вся здорова. І це вкорінені кореневласні. Ось, з плодовими бруньками. Один такий гарний. Всі вони одного зросту, одного, ну трошки які більше, які менше. В цього, хоч він і менший, в нього більше плодових бруньків, бруньок. І теж ось таке коріння. Все. Ось такі кореневласні. Ідемо тепер ще подивимося наші щеплення. Ось так виглядають наші щеплення висотою різною. Це самі, хто перший замовляє, я кажу, хто перший став, того і тапки. Висотою дев'яносто, далі там вісімдесят, сімдесят, шістдесят сантиметрів по зросту, де як, який розвинувся. Ось такі у нас щеплення. Теж в Тернопіль. Все воно їде. Зараз ми так само копаємо. Це весняна, весняне щеплення, ось таке воно. Ну, все це практика, все це досвід набувається. Все ми перевіряємо і працюємо. Копаємо. Ну і ось він, момент істини. Підкопали ми чотири саджанці. До речі, привиті вони на трьохрічному, зростали, значить вже чотирьохрічні. Ось такі самі, які в нас не хватило матеріалу. І це ростуть сіянці чотирьохрічні. І ось зростають щеплені майже однакової висоти. Ну і момент істини. В прямому ефірі, можна сказати. О, ось така коренева. Ось така. Поки бачите, черв'ячки у нас живуть, все у нас добре. Ось навіть горішки хтось заховав в прикореневій зоні. У нас фундучки тут ростуть. І ось. Ось така коренева. Це коренева. Ось. Ось, як краще ще показати.
Така коренева. Це однорічний семен щеплений. Шикарна, шикарна коренева. Тим паче, що вона, бачимо, черв'ячки живуть, роблять нам біоту. Тут у нас все соломою закрито. Зараз підірвемо. Потрібно лопатою допомогти. Ось так виглядає коренева наших однорічних. Ось, ви подивіться, на, на білому фоні я спеціально розклав. Ось така шикарна коренева. Вся вона зараз іде на замочування, попити водички, як кажуть. Ну, буває у нас і ось такі нюанси. Бачимо, хоч ми самі копаємо, але в нас тріснув корінь. Цей саджанець, ну, вже ми інший будемо копати. Цей обріжемо і посаджимо собі. А можливо, він на дорощування піде і на наступний рік воно все тут заросте і буде гарний саджанець, але таке ми відсилати точно не будемо. Та, тож є нюанси, зараз відразу його і знайдемо йому заміну. Працюємо далі. Так, докопали ми саджанці. Ось така, знову показую, коренева система. Ось хтось пізнає себе. Так, ось такі гарні саджанці. А що поїде? А що насправді поїде? А насправді поїде не таке. Красиве і не те. Це я так брешу. Так сказати. <laughs> Бачите, яка коренева. А насправді поїде ось такі прутики. Обриваємо ми всі листочки. Зараз вони дуже легко вже відпадають від маленького натиску. І ось так, для того, щоб зберегти вологу. Зараз вони підуть поп'ють водички, і завтра ми їх пакуємо і відправляємо. Всі ці листя ось так обриваються, вони дуже легко вже відпадають. На кизилі вони дуже довго тримаються. Все. А ще зараз підемо викопаємо сіянці. Подивимося, що у нас там сіянці. В принципі, ми копали вже. Йдемо. Є в залишку трошки там невеличких таких шістдесят сантиметрів вон ще щеплених лишилося. Ці вже зростуть весняної щеплення. І на наступний рік вони будуть дуже шикарні, набагато краще, ніж ось ці, і будуть дорожчі. Ну, на рахунок того, це в цьому році така акція, мабуть, вийшла. Ну, як акція? Ціни то нормальні. Ми не будемо до базарних порівнюватись. Але, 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 світло зростає, витрати зростають, все зростає і якось потрібно. Але ви не переживайте, ми не будемо. У нас ось готові є вже щеплені. Маємо надію, що вони виростуть і буде в нас більший трошки асортимент. Ну, не асортимент, а більша кількість. Зараз підемо, копнемо своїх трошки Сіянці п'ятирічних люди там замовляли. Ну, ми будемо копати їм шестирічні, але вони малого зросту, тому що, до речі, показують, це наші гранати. Інжири вон примерзли вже. Тож всі, як хурма скинула листя, інжири он попримерзали. Все, йдемо копати. І так відео дуже довго. В замовленні у нас там п'ятирічні є, трьохрічні, п'ятирічні. Будемо всім копати шестирічні. Така акція, тому що вони тут загущена посадка, вони висотою метр, метр двадцять. Але, повірте, їм уже шість років. Тому що чому? Тому що вони нещадно обрізалися, зрізалися, підрізалися. Вони кожен рік. Ну і тут загущена посадка, то вони не так зростають, тому що тут ось такий велетенський горіх. Тінь якраз їм дає. Ну, тінь у нас не для того, щоб а, щось там погане, а для того, щоб не так жарило їх. До речі, ну колись знімлю відео про кизили, про все. Потрібно зняти як знову від А до Я. Тож копаємо ось такі шестирічні всім сіянці з семену. Ну, ось такі викопуємо дерева. Бачимо, яка коренева. Коренева, звісно, не дуже так, щоб сказати, для шестирічного, сказати, як, ну, тому що вони в загущеній посадці. Але саме головне, що ж вони живі, здорові і все буде добре. Трошки ми обріжемо, підріжемо, бачимо ось таке, от кожен вже потім сформує собі, як захоче. Ось таке буде по-любому відрізатись. Це сіянці є сіянці. Ось нормально сформовано, так що можна щось зробити. Тож, копаємо ось, бачимо в прямому ефірі, щоб не було там нічого. Шестирічні, ще на них немає бруньок, але я думаю, на слідучий рік вони обов'язково вже зав'яжуть і в дві тисячі двадцять шостому порадують першими врожаями. Вони будуть зростати дуже довго, дуже надійно. У мене садок закладений саме з таких дерев, сіянці кизилу семен. До речі, там дуже багато цікавих форм, вже як називається, а це нові сорти. Це не форми, це нові сорти. Отак і хто купує сіянці, у вас є шанс отримати щось незвичне, не таке, як в усіх. Ну, якщо ви хочете саме тільки те, що ви хочете, то, звісно, треба купувати тільки, тільки щеплений. Все. Ось так ми викопуємо зараз, готуємо. Не буду я вже показувати. У мене буде прохання для тих, хто отримає потім посилки. Є у нас група в Фейсбуці з продажу, або на Viber пришліть мені відгуки, як ви отримали, чи задоволені, чи ви, як ви саджали. Ну, задоволені, не задоволені, всі я виставлю відео по-любому, що ви мені пришлете.
на каналі. Так що буду вдячний за відгуки, щоб люди бачили і розуміли, що і як краще купувати. Не на базарах пересушені. На базарах ось таке коріння. Ось вони викопали. У мене теж, до речі, я не секрет, що приїжджають з базара і купують ось такі сіянці. Тому що щеплені вони не хочуть купувати. А сіянці вони продають, просто людям впарюють як кизил. Звичайно, там розказують, як я колись купував. Я не спорю, я колись так само купував. Все, відео занадто довго, це рекорд. Рекорд я побив по витривалості відео. Так що підписка, вподобайка, слідкуйте, коментуйте, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаймося. Хто додивився до кінця, дякую. двадцять хвилин відео – це дійсно каторга. Все, все буде добре. Підписуйтесь і слідкуйте.